Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. І одразу добра новина. За минулу добу в зоні АТО внаслідок бойових дій загиблих і поранених українських військовослужбовців немає. І тепер докладніше по напрямках. Луганський. До 19 години на фронті було спокійно. Згодом противник почав стріляти одразу в трьох районах: між Жовтим та Лопаскіним, у Кримському та під Попасною. Здебільшого окупанти застосовували легке озброєння. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 9 ворожих обстрілів, один з них з важкого озброєння. На Донецькому напрямку вчора відбулося 3 тривалих і потужні обстріли, всі в різних місцях: у Луганському, в Авдіївській промзоні та на позиції шахта Бутовка. Кожен з них тривав близько 2 годин. Це був надвечір у проміжку між 19 та 22 годинами. Решту доби на Донецькому напрямку було тихо. Традиційно найнеспокійніше було в Авдіївці. Там окупанти застосували міномети. По наших позиціях було випущено 30 мін. На Маріупольському напрямку залишається без змін. Противник стріляє у Мар'їнському районі та на ділянці фронту Талаківка-Широкине. Порівняно з іншими напрямками, саме тут противник найбільше використовує важке озброєння, а саме міномети калібром 82 та 120 мм. Найпотужніші ворожі обстріли вчора сталися у Мар'їнці та Широкиному. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 14 таких обстрілів, 7 з них із важкого озброєння. Українські військові продовжують вдосконалювати свої бойові навички. Днями на Львівщині гвардійці, що проходять підготовку в навчальному центрі Національної гвардії України, виконали 25-кілометровий марш на БТР. Водіння бронетехніки відбувалося за важких погодних умов за містом та в населених пунктах. І триває активна співпраця між Збройними силами України та західними союзниками.
Зокрема, завершився восьмий тренувальний курс для українських десантників, що проводять військові радники з Великої Британії. Протягом 4 тижнів крилата піхота проходила виснажливі заняття та отримали ґрунтовні знання з теорії і практики військової справи країн-членів НАТО. Партнерство з Великою Британією посилюється, адже рік тому курс тривав лише 2 тижні, тепер вдвічі довше. Це дозволяє поліпшити бойові навички кожного військовослужбовця, зокрема в організації оборони в умовах міста, протидії саморобним вибуховим пристроям та з надання першої медичної допомоги. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть запитання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13:00.